За гроші.
У селі Мамаївці Чернівецького району зацвіла половина тюльпанового поля. На чотирьох гектарах землі висадили три мільйони квітів. Тетяна відвідує поле вже не перший рік. Каже, прийшла у будній день, аби уникнути скупчення людей.
Дуже гарно, яскраво, додає позитивних емоцій, є куди вийти в спекотний день, чим помилуватись. Ми тому вийшли у будній день і зрання. Не знаю, як тут у вихідні було, але в будній день, бачите, не так людно.
На полі цвітуть приблизно сто сімдесят сортів квітів. Їх завезли з Нідерландів. Серед відвідувачів – клас школярів.
Діти взагалі в захваті, наскільки вони е, завжди питали, якого кольору тюльпани, може бути, знали, що червоні, наприклад, там е, світло-рожеві і все. А сьогодні приходять, дивляться на різноманітність і в них аж очі загоряються.
Вхід на поле платний.
Звичайно, ми всі розуміємо, що тепер карантин. У нас на інформаційному банері все розписано, що дотримуйтесь дистанції півтора метра між людьми, маски при заході, але не всі цього дотримуються.
На тюльпановому полі в селі Магала розпустилось приблизно вісімдесят відсотків тюльпанів. Власниця Мирослава каже, що під час морозів загинув один із сортів, інші квіти рятували під димовою завісою. Як видно на фото, які надала власниця поля, квіти відігрівали, підпалюючи по периметру солому.
То прийшлося по периметру три з половиною гектара обкладати тюками соломи. І так з пів першого ночі, і це тривало до шість п'ятнадцять ранку. Багато врятувала, і я дуже рада, що так сталося. У нас вимерз тільки один сорт, це династія розові, вони оказалися найслабкіші.
Власниця каже, наразі відвідувачів небагато, відтак дистанції люди дотримуються.
Антисептик у нас стоїть на касі, коли людина розраховується. А на вході вона пройшла і вона ж не торкається тут ні до чого.
Тюльпанове поле цвістиме приблизно два-три тижні, залежно від погоди. Опісля бутони обрізають, промивають та засаджують поле восени. Юлія Трач, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.